Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Давайте розглянемо сьогодні таке запитання. Між вами пауза чи кінець, що далі очікувати в стосунках, що далі між вами буде, якщо щось буде, так? Кому потрібен більш детальний розбір, аналіз вашої ситуації, звертайтесь до мене в шапці профілю, в повідомленні закріпленому, там знаходиться мій інстаграм або в телеграм. Так, подивимося спочатку, що за чоловік у нас на розкладі, да? Про кого ми з вами дивимося, про кого ми з вами думаємо. Знову таки, так, я бачу, що це людина, з якою у вас завершилося спілкування, тобто наразі дійсно карти показують, що ситуація важка, складна, да? Ось це розставання або ця пауза для вас обох болюча. Але тут у вас обох може виникати питання, а чи варто мені повертатися в ці стосунки, да? Чи є в цьому якийсь сенс? Тому що хоча ця пауза і болісна, але, можливо, немає відчуття, тут, скоріш за все, у вас немає відчуття, що я йому важлива, що я йому потрібна, да? От якоїсь цінності немає. Тут такий момент, що, можливо, навіть і ви відчували за собою, що ви більше вкладалися, ви більше хотіли, але ви так не хочете. Тобто, можливо, ви і хочете повернення цих стосунків, але момент того, що я хочу повернутися, аби повернутися, це вже так не працює. Так? Тут більше як хотілося би повернутися у іншу модель стосунків, не так, як це було раніше. І чоловік зараз може так само відчувати якусь апатію і, ну, знаєте, нерозуміння, чи хочу я цього знову, чи ні. Які почуття в нього до вас? Ну, от, власне, зараз ми спостерігаємо якусь невпевненість у цих почуттях. Та? От людина як заплуталася. Бо з одного боку ми бачимо, що почуття в нього достатньо болісні, да? Тобто ось цей момент відсутності спілкування, розставання, він для нього болісний, він іде як з розбитим серцем. От, йому не байдуже однозначно. Ви для нього близька людина. Ви для нього королева кубків, тобто це кохана дівчина, яка в нього на серці. Тому не знаю, якщо ось така ситуація трапилася, то тут однозначно не через те, що він вас не любить. Тут момент того, що страждає він зараз, переживає. Чи проявиться він до вас взагалі? Чи проявиться він до вас?
Дівчата, він до вас проявиться. Він зараз, да, от він зараз в позиції пажа, да, така дитяча поведінка, коли там, може, зловив якийсь псих, все може бути. От бажання, як знаєте, відсторонитися, а може, само собою якось вирішиться, або вона там проявиться, але має і він проявитися. Тобто зараз це достатньо важко йому ось пережити це розставання, ось цю паузу між вами. Тому тут навіть однозначно ми навіть можемо бачити, що це між вами не кінець, це пауза. Тобто шанс на ось це повернення є в ці стосунки. Ну, ось так. А яка буде якість? Та? От, чи зміниться щось в ваших стосунках, якщо він проявиться, якщо він повернеться? Тобто вже якби ми побачили, да, що ви не хочете так, як було раніше. Та, в принципі, і він не хоче так, як було раніше. Але чи щось зміниться, да, чи варто давати цей шанс? Давайте подивимося. Знаєте, тут все ж таки, момент того, що вкладатися ви будете обоє, да, що момент того, що людина буде старатися щось робити для цих стосунків, да, тому що він не хоче вас втратити. От ви для нього як імператриця. Може дійсно таке бути, що стосунки покращаться на якийсь час. Да? Але тут треба, знаєте, як пауза, тут треба от повне як переосмислення цього, тому що отак от кидатися одразу на емоціях знову в ці стосунки не варто. Тут треба, знаєте, дійсно подумати, пережити якісь моменти, переосмислити. І от, власне, шанс на те, що вони стануть такими більш якісними, ніж це було раніше, у вас є, до речі.